Всім доброго дня. Вирішив я собі купити станок, який регулює форсунки, бо замінив на мотоблоці, а чую, робить погано мотоблок. Ну і думаю, зараз зайду в інтернет, куплю та й що там діло. Колись 1200 чи 1300 гривень Мелітополь продавав, на OLX були. Сьогодні заходжу подивитися, 3900. Я відразу не хочеться, але дорого. <laughs> Щоб один раз чи два. Ну так, техніки немає. Можливо, би було б і краще купити, але зайшов, подивився в інтернеті, хто що робить. В общем, як обично, вирішив саморобний зробити. Отак виглядає насос новенький. Брав як на 12 кінських сил. Бачите, да? Така маркировка в нього. Отакий він упаковочки прийшов. Не знаю, від нього чи не від нього. Таке от. Даже якусь голограмку приклеїли. Так. Потім я замовив отакий манометр 300 гривень. Новенький прийшов. Так, це у нас 560 по акції. Потім оце трубка 80 гривень. І попросив токаря, він мені зробив такий тройничок. В общем. Так. Тут він попаяв мені. Я замовив ще одну трубку, зараз покажу. Ось так от. Щоб він міг її, ось він її обрізав. Щоб він сюди міг, щоб можна було виставляти. Ну, коротше, ви поняли. Так. А цю залишив на форсунку і до цього ж, на цей краєшок, коротше. Отак вона збирається сюди. Потім отак сюди. Потім отак сюди. Ну, коротше, отак от. Буду збирати, ще приварю тут, поварю тут таку конструкцію, яку, щоб прикручувалася до. Ну і ручка, щоб давити на цей поршень. Все, буду далі. Так, що в мене вийшло? Зварив я таку конструкцію, такий домик.
Три шпилечки по бокам. Отакий у мене він вийшов. Така конструкція. Що вона буде далі собі представляти? Так. Беремо насос і ставимо сюди. Оп. Так. Ё-моё, чуть не впав. Так, сейчас. Ну, в общем, вот так гаечку накручиваем. Сюда буде одна. Сюда одна. І сюди. Так. Це вже один є. Так, тут зараз будуть отвори. Один із другої сторони. Покажу, навіщо він потрібен. Друзі, оцей датчик мені не підійшов. Чому? Бо тут дуже мало це кілопаскаля, чи як він там правильно. Це виходить не 60 кілограм, ну, чи як там правильно, а 0,6 кілограма. Тобто цей не піде сюди на цей станочок. Тому я купив такий, замовив в інтернеті. Обозначение прибора. Короче, ще тих времен. Тут даже все внутри. Внутри отаке вес в грамах, чи соль, чи що там упаковано. 1991 август. Короче, зараз покажу. Навіть на пошті не розпаковував. Так. Запаковано ще з завода, як кажуть. Що це у нас таке? Друзі? Я навіть не знаю, що це таке. Якась. Що це тут? А, пам'ятаю я таке щось. Зараз достану.
Таку ерунду колись я знаходив. Так. І сам прибор. Капець, все запаковано, бачите? Це ж не розпаковувався воно стільки років. Так. Так. Йоп, макарьок. Це раніше упаковували. Есть. Я ж надеюсь, тут прибор. Ёлки-макарёки. Дивіться. Вау. Реально вау. <laughs> Це просто жесть. Дивіться. Стоять пломба в виде зірочки. Так, не побить його. Що тут? 76-й год чи що? Все запаковане, все на пломбах. Блін, моща. Це, друзі, якраз той, що потрібен. Тут можна міряти любу форсунку. Дивіться, все закрашено. Це просто жесть. Так, різьба тут 20 на 1, 1,5. Да, така різьба. Короче, я вам скажу, він і важкий. Видно, що зроблено на совість. Так, отакий у нас манометр. Клас, вообще супер. Да. Ну, пломба, це все. Ти що не лазили? Тут вообще пломба з зірочкою. Так, ну тепер буде отак у мене воно. Вже, як кажуть, по-настоящему. <laughs> Ну, така от різниця. Тут кілограм, а тут КПА. КРА или КПА. В общем, оце вещь. А то я не то, що надо, купив.
600 гривень. Кому потрібно, можу дати, де купував. Бачите, як запаковано. Ще з СССР. Може, хто захоче сам собі зробити, як я, то можете купувати. Так, ну, наступна операція, як то кажуть, будемо збирати. Так, продовжуємо. В общем, <clears throat> що я тут ще зробив? Ну, вирізав отакий уголочок тут. Я не знаю, сантиметра півтора-два. Отак от. Тоді був у мене отакий, не знаю, як воно його назвати. Ну, такий, коротше, кусочок металу я відрізав. Зараз ще це все обварю, щоб все було, бо тут порізав трохи болгарочкою. Так. Потім отакий рычаг зварив. Отакий рычажок у нас. Тут просверлимо отвір, щоб трималось. А цей край наварив ось кусочок такий, щоб давив на. Ну, коротше, він отут буде у мене стояти отак. І виходить, ти отак давиш і качаєш насос. <clears throat> В общем, зараз покажу, як воно буде. Так. В общем, дивіться. Так я зробив. У кожного буде індивідуальний такий бойок, чи як він там. Ну, коротше, що буде давити. В общем, як у мене вийшло. Тут я приварив дві пластиночки, два отвори. Тут все отвори, як би сказати, вирізані. Чесно, все на глаз. Так поприкріпляв, зараз обварю ще. Небагато чуть-чуть обварю, щоб можна було, якщо що, <laughs> зрізати на всякий випадок. Так, ну, в принципі, тут все нормально я зробив. Ця ручка, тут я сверлив іще один отвір, думав, тут буде. Ну, коротше, ви будете теж так гратися, якщо захочете. Так. Ставиться він. Ставиться просто сюди, продіваєш. Отак от. Потім беремо болтика. Де він там? Той отвір. Та блін. Зараз. Отак. О. Зараз вдіну. Так, ось я так продівав, продів болтик воно. Так воно.
Виходить. Як він даве. Дивіться, щоб у вас теж так само приблизно було. Так ось. Щоб отой поршеньок туди заходив. Ну, я ж кажу, сваркою будете гратися, щоб. Зараз, щоб на сонечко може. Одною рукою неудобно. Ну, в общем, заходить він туди гарно, я все вже провірив. Так що потихеньку буду збирати. Так, перше випробування. Що воно покаже? Так, ну, хай буде так. Надо буде закріпити його. О, починає стрілка підніматися. Так. Я зараз отак на один болтик зараз тут прихватив. Оце щось якась фігня. Короче, сработало воно десь на 200 аж. О, на 220 аж. Так, це у нас багато. Підкручуємо.
О, десь на 140. 10, 20, 30, 40. Да, на 140 работает. Да. Все, друзі. Що хотів, того й добився. Дивіться, все. Зараз приопустю трошки штатив. Зараз я вам покажу ще раз. Так. Дивіться. Оп. На 130. О. Десь на 135. Сейчас чуть-чуть підіжму. А ну. Ні, вже більше. Уже 150. Трошки назад. О. Так, 140. 120, 130, 140 і сброс. Все. Чітко. Так. Фух. Що мені залишилось? А це прикріпить тут нормально, бо він просто болтається. Так, тут у мене ніде солярку не трави. Отак от. Тут у мене уплотнительне колечко. Все попаяне. Тобто все чітко. Ручку тут я змажу, щоб воно там на суху не ходило все маселком. Ну, ось як форсунку чи видно зараз, як вона стріляє. О. Да, видно. В общем, все, друзі, отак от зробив я. Що скажу? Що скільки мені вийшло? 640 і 700. 1340 і 200. 1540. Ну, 1600 або 1700 гривень. Я думаю, він нічим не хужий. Як для мотоблока не куплять отой за 3900. Так що, друзі, не рекомендую. Всім пока. Гарного дня, мирного неба. До побачення. Так, отак я встановив його на стіночки, щоб не мішав нічого, ніде нікому. Пластикову цю ще штучку я зроблю пізніше. І все, отак от. Збоку, виходить, не заважає нікому. Все, отак от, друзі.